Усім привіт! Олена Цинтила – це моє ім'я, і дякую, що підбиваєте підсумки пропагандистського шоу на Російщині разом зі мною. Отже, найважливіше, що варто відзначити, ну, окрім того, що, звісно, у них так само вже все абсолютно зрозуміло з Курською областю, ну, настільки зрозуміло, що вони пропонують її стерти на попіл, Лапті Алаудінов, е, Апті Алаудінов, Апті Алаудінов, Лапті Аладдіна, або, як хочете, так і називайте, права рука Кадирова продовжує бути головним язиком Курської операції, Герасимова все ще немає, Шойгу випустили з табакерки, і він понарозповідав про те, що насправді Європа і Америка давно хотіли захопити Росію заради її ресурсів. Ще про ресурси. Ресурси пропагандистів настільки убогі, що вони пішли по колу. Ну, мальчиків в трусиках, пам'ятаєте, нова версія. Готуйтеся.
Парнишку, двухсотый, трехсотый, вернее, прошу прощения.
Ну, зрозуміло, да? Тобто, то помер, то ожив, ну, дуже по-російському. А що таке? А от що таке.
Только прилетел на реабилитацию. Рассказывает, под Курском основная масса грузин, поляков. Кого он еще сказал? Фран... А, французы.
Ви зрозуміли такий асорті компот. Поляки, грузини і французи. І все не просто так. Усе пов'язано з чим? Ну, з кулінарними перевагами. А ні, ви ніколи не здогадаєтесь з чим. Чому французи?
Французы. Говорит, когда зачищали район, восемь детей повешенных нашли в сарае.
В одному сараї, а в трусиках були, як ото Ісусік, ну, пам'ятаєте оцю історію чотирнадцятого року, коли ото прям в трусиках на дошці оголошень прибили «мама плаче, тато плаче, курочка кухкудаче». Чуваки, це вже було і цьому вже ніхто не вірить. Так само не вірять історії про те, що о боги, убогі е, українські війська когось там гвалтують, обезголовлюють і так далі. Я демонструвала буквально в попередньому ролику історію про те, що пані, яка ані секунди не знаходилася в тому населеному пункті і навіть поруч із тим населеним пунктом, який нині контролюється українською владою, там тимчасова військова адміністрація, розповідала про те, що хтось комусь там голову ріже, і ані слова про мародерів, гвалтівників і насильників з російськими погонами.
Детей вешают твари.
А хто, грузини, поляки чи французи, чи усі разом? Трійки? Мультинаціональним. Теж цікаво.
Это чтоб, ну, все знали просто,
Залишилося зрозуміти населений пункт і імена тих самих повішених дітей.
какая сейчас война идет.
А, але що, вгадайте правильно, урочисте ніщо. Ніколи ви не здогадаєтеся, що, ну, власне, можуть приготувати пропагандисти, якщо їм Дозволите. Імен не буде, географії теж. Зате є ім'я і географія. Ну, по-перше, Курська область, а по-друге, ім'я оцього срочника. Швидше за все, його лапті Аладдіна і іже з ними Кадиров Алаудінівці і Алаудіново-кадирівці змусять зви... вибачатися, просити вибачення через те, що він зізнався. А вони ж то плакси, виявляється. Строковик, який виходив разом з кадирівцями з Курської області. Виходив, виходив, але не вийшов. Полонені.
Заплакал Ахмат, вышел, они Чечня там, не Чечня. Один, один из них заплакал, я офигел. Я вышел, не заплакал, а один из них вышел и заплакал.
Ні, ну, в принципі, заплакати нічого страшного, аж такого немає, але про це точно не розкажуть по їхніх російських телебаченнях. Але розкажуть і про те, як двісті кадирівців, не триста, не двісті вісімдесят, а двісті кадирівців фронт зупинили, в зубах тримають, ну і так далі. Там скандал-скандал з кадирівцями цього тижня. Хотіли познайомитися з дівчатами, але дівчата з ними знайомитись не хотіли, бо були з іншими чоловіками. Ну, побилися одним словом. Уявляєте, генерал армії, яка нібито так крепко воює, що фронт тримає в зубах, двадцять хвилин відео записував, пояснював, хто кому морду начистив. М? Ну, як вам? Ну і, власне, головна тема їхнього пропагандо-шоу на всіх каналах і з усіх помийок – це, звісно, нова порція санкцій проти Russia Today і Маргарити Симоньян. Про що мова? Їм же ж заборонили працювати в притомних країнах, а вони м, продовжували працювати, робити вигляд, що вони м, ветошь. Ну, знаєте, да? Ганчір'я, яке просто там по кутиках валяється. Вона так відверто і зізнається, Маргарита Симоньян. Нам заборонили, але ми манали.
Отключили наши эфиры, забрали где могли лицензии, лишили аккредитации, выгнали журналистов,
Ну, от розумієте, що би, що, що би ви зробили, якщо вам відключили газ, світло і сказали, що вас бачити не хочуть? Угу. А росіяни, вони геть інакші.
перекрыли нам любые возможности переводить деньги, содержать наше бюро, содержать телестудию. Ну, короче говоря, только, как в том анекдоте, знаете, только дустом не пробовали.
А от марно, мені здається, що цей рецепт, він міг би бути дієвим, бо на комах а, шкідників воно діє.
Ну, что нам делать? Мы стали ходить партизанскими тропами. Я об этом, ну, как это сказать, упоминала. Подробности, конечно, не приводила и не приведу, но упоминала в разных эфирах публично, что мы остались в этих странах, и мы работаем, и будем работать. Просто теперь не прямолинейно. Ну, они за что боролись, на то и напоролись. Если мы им не нравились, когда мы работали прямолинейно, то когда мы <laughs> стали работать не прямолинейно, мы им стали не нравиться гораздо больше.
Тобто, для того, щоб було зрозуміло, в країнах є закони, і ті, хто працюють в цих країнах, вони мають працювати за цими законами.
Забороняють Russia Today там працювати. Вони кажуть, та ні, ми плювать хотіли на ваші закони, будемо далі робити вигляд, що ми тут, вибачте, зайчики, кролики і грибочки. І абсолютно спокійно про це говорить людина, яка там мала би розуміти відповідальність за свої слова. Але погодьтеся, це дуже по-росіянському плювати на закони і робити вигляд, що всі мають жити за росіянськими правилами. Проблема тільки в тому, що вони самі не визначилися, які ці правила.
Почему? Потому что у нас аудитория стала еще больше.
Ну, це, звісно, брехня, але ви прекрасно розумієте, що аргументувати, чому вони там залишилися і чому м, країна, яка називає себе найдемократичнішою демократією, м, не дотримується демократичних принципів, а тому що глядачів стало більше, яких, звісно, більше не стало. Вони там вмирають потроху, бо вік.
И они уже на уровне генпрокурора, национальной безопасности, эф бэ эр. Вот раскрыли, вскрыли заговор. Запахло одеколоном сенатора Маккарти. Чувствуете? И с кем мы на самом деле работали, с кем не работали. Я, конечно, не скажу. Я скажу одно, что мы будем продолжать это делать настолько, насколько у нас это будет получаться. Пока что получалось. Это, в этом даже есть какой-то азарт. Нам закрывают вход, мы в окно, закрывают окно, мы в форточку, закрывают форточку, мы в дымоход. Посмотрим, какие еще отверстия остались в этом организме Соединенных Штатов Америки.
Отверстия в організмі Соединенных Штатів Америки. Мені здається, що ідеально пояснила Маргарита Симоньян, куди вони готові залізти і яким саме способом користуватися для того, щоб далі імітувати роботу журналістів. Про отверстие в організмі ви можете написати Маргариті Симоньян з подробними інструкціями, що його робити, куди рухатися і, власне, як же ж е, далі працювати з тим, з ким не хоче працювати ніхто. Е, є історія ще одна найважливіша, що Маргарита Симоньян настільки м, захопилася історією санкціями, що приваландала в студію Соловйова разом з листом від генпрокурора. І далі подробиці цього листа, звісно, перекладені російською, іронічною Маргаритою Симоньян, вона ж зачитує в ефірі. Найдивніше і найдивовижніше, що вона тішиться найбільше, що її королевою звуть. Звісно, така, знаєте, манірність, що ой, та не звіть мене королевою, бо я що? А що там про конюшню? І тут же ж згадуєш Катерину і її історії з конями, ну, якийсь бред просто. Реально, людину звинувачують у тому, що вона порушує закони цивілізованих країн. А вона каже, а ми порушували, будемо порушувати. І не називайте мене королевою, бо я е, перестану січь себе на конюшні. Ні-ні-ні, я не з температурою. Слухайте.
Американцев как невольных жертв психологической войны России.
Советник Белого дома Джон Кирби, любимчик наш. эр тэ больше не является просто пропагандистским инструментом Кремля. Его используют для продвижения тайных действий российского влияния. И вот это
Вона дуже ж намагалася скопіювати Соловйова, який намагається копіювати нацистів. Вийшло, ну, традиційно, як жертва солярію, намагалася копіювати щось і когось. Спалилась.
моя любимая медиа-королева Путина, значит, заявила чего-то там.
Вот, хорошо.
Слушайте, я вас хотя бы об этом попрошу, коллеги. Вы же смотрите меня все, потом переводите. Я сейчас к западникам обращаюсь. Не надо вот этого, пожалуйста, медиа-королева. Потому что девочки, знаете, девочку легко испортить.
Нет уж, нет уж.
Вот
Ну, тут мали би бути коментарі, а де ви дівчинку побачили, і невже не зіпсована, і взагалі ля-ля-ля. Але найбільша історія, що це обговорюється в головній студії їхньої країни. дванадцять плюс. Це діти з дванадцяти років можуть дивитися.
испортите, конечно, я перестану, я вам поверю, перестану себя воспитывать, перестану сама себя ставить в угол, орать на себя перестану, пороть себя на конюшне перестану, растолстею, а Тиграну потом с этим жить.
Принцесса тогда. Королева. Королевы старые.
Поэтому давайте как-нибудь без вот этого обойдемся.
Насправді це смішно. От, е, направду, не зрозуміло, про що, про що взагалі бесіда і навіщо це знає російський глядач. Е, поясню. Тому що Маргарита Симоньян, направду, вважає себе королевою Путіна, королевою пропаганди, інфоциганства і так далі, і так далі, і так далі. І оці всі відео на диванчику, у телеграм-каналу неї з хати і так далі, воно ж і демонструє, що вона вважає себе королевою. Їй закони не писані. Головна тема – санкції перекочує на тиждень наступний. І да, корона королеви Симоньян і далі буде шкрябати стелю, особливо після того, як вона гепнулась на коліна в Чечні. Ну, а вони, вони далі пояснюють, що відбувається в їхній країні. Та, зрештою, абсолютно нічого виявляється. Виявляється, нічого в Курській області теж не відбувається. Що? А, ні, пішли в контрнаступ. Контрнаступ контрнаступа. Офіційних звітів цього тижня Генштаб не давав, за попередньою інформацією, понад сто населених пунктів під контролем української, а, з української влади. Точніше, українських військових, там військова адміністрація. А контрнаступ, так, президент Зеленський каже, за планом. Ми маємо розуміти, що операція в Курській області крепко похитнула позиції не просто Путіна. І те, що ви чуєте, що він м, забув трохи про свою вимогу, а хай би Запоріжжя, Херсон м, увійшло в склад Росії, і тоді ми припинимо ракетами закидувати Україну, і повернувся до Стамбульських угод. Але Київ скрутив йому урочисту дулю і вийшов зі Стамбульських угод. Ну, мовляв, хай сам собі тоді Путін з тими стамбульськими угодами і домовляється. Потім виліз Шойгу, який розказав про те, що, в принципі, Путін обіцяв не гатити по енергооб'єктах. Але проблема в тому, що обіцянка цяцянка.
Все зламалось. І тут же вони обіцяють ем, повергнуть в тьму всю країну і цікавляться, чому ми ще не в темряві живемо. Ну і далі рецепт, що ж його зробити, щоб точно перемогти. Ну, але не точно.
По сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки.
Я поправлю, не отражаємо атаки, а була історія про стабілізацію фонда, фронта, фонда, фронту, далі витіснення противника, вижигання, викалювання, виганяння, ну і да, як же ж бандитська групіровка і терористи м, перетворилися на серйозного противника. А виявляється, отак, в цю гру можна грати удвох. І дуже круто, коли звільнення територій, деокупація територій звучить тепер російською, і деокупація звучить про російські території. Росіяни деокуповують російські території. Ну круто ж.
Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится.
Рецептик. Ні, вам не почулося. Все потрібно знищувати. Все-все.
Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То
Тобто можна цілком в рубрику «Явка з повинною» фіксувати, що вони зізнаються, що абсолютно все знищують і на лінії фронту, і на своїй території. Так, так, і скоро буде закидане, спалене, залите бетоном, бензином, хімією, чим завгодно. Курська область, в Брянщині, Білгородщині приготуватися.
есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Мені здається, дуже російська історія, і вона вже другий тиждень звучить з їхніх телеекранів. Так, і звучатиме і далі. Ну і тут про карту, про те, що ой, та не так багато тої Курської області, не вартує і цікавитися, в принципі, що там взагалі відбувається. У москвичів запитали, так а що з курянами? А москвичі відповіли, тю, так а вони ж жителі Курської області дуже дивні, що вони евакуювалися, вони самі мали подбати про свій добробут. А ракети? Ну ні, нічого не знаємо, кажуть в Москві. Це поки не знаєте, скоро серйозно. І скоро цілком серйозно служитимуть всі. Причому поголівно. Поголів'я поголівно має відносити кірзачі. Ну, от така собі ідея. І не просто ідея, а скоро вона буде зреалізована. Причому зважайте про стан здоров'я ані чичирк. Точніше, незалежно від стану здоров'я, в армію приготуватися.
К действительно всеобщему призыву.
У нас сейчас треть или даже четверть молодых людей проходит через армию. Я не призываю сейчас устроить мобилизацию и отправить
А яка різниця, як воно його називається? Що мобілізація, що призов? Ну, здається, все зрозуміло. Строковики ж на війні в Україні не гинуть, правда? Абсолютно ні одна штука. М-м.
молодых людей на фронт. Я прошу быть правильно понятым. Не об этом идет речь. Я считаю, что каждый молодой человек, независимо от его здоровья, если не очень здоров, пусть на кухне служит, не знаю, в штабе, писарем работает. Все молодые люди должны пройти через армию.
Ой, слухайте, ну мені здається, що в такому контексті вони всерйоз взялися за винищення молодого ем, народонаселення або поголів'я росіян. Не проти, абсолютно, вболіваємо за обидві команди, що хочете, то й робіть, і ем, головне ж як, до вісімнадцяти дотягнути, а там далі держава подбає, вручає пару кирзачів і мусиш відпрацювати. Не відпрацьовуєш, ну, біда. Зрештою. О, і ця теза, вона така, знаєте, дуже яскрава, вона багатошарова. От тут ніби кажуть, що з вісімнадцяти років усі мають сходити в армію, незалежно від стану здоров'я. А в іншій області цілий губернатор каже, так, е, слухайте, не дуже розумні і не дуже талановиті, от з п'яти років, якщо не дуже талановиті, то а давайте хай не буде у людини вищої освіти, хай вона не претендує. Ну, а що? Ну, в армію же хтось має йти, ну, максимум, я не знаю, там, білити, фарбувати і дерева валити. М? Да, демократична демократія, вона така.
У меня же по воле копали огороды и свиней кормили.
Ваши дети?
Конечно. Вот. То есть каждый же не может быть Ломоносовым. Каждый не может быть Циолковским. Это, это природный дар. Вот этот дар, который есть у детей, их нужно развивать. А там, где нету этого дара, то нужно давать рабочую специальность. Понимаете? А не виртуальное высшее образование, которое не тянет даже на уровень десятого класса. Это
Отже, головна теза. Вища освіта в Росії не тягне навіть на рівень десятого класу. Тобто вона віртуальна, і оця історія про найбільш е, читому націю, та, нація, яка найбільше читає і найбільш освічену націю, вона пшик віртуальна заява віртуальної країни.
тоже сегодня проблема, когда у нас почти сто процентов высшее образование.
А в чому проблема? Така в чому проблема? Вони ж всі сто процентів з вищою освітою вже ж йдуть пакетуватися, в чергу шикуються. А, ні, не шикуються, проблемка, тоді да.
Будете приглашать мигрантов?
Знаете, как вообще считаю, что мигранты нужны. Но только должен быть порядок. Должен быть порядок, и те службы, которые отвечают, миграционная служба, надзирающая, вот они просто должны делать более качественную работу.
Як вам історія? Ну, дивіться, не дуже талановитих е, не відправляти на вищу освіту, не дозволяти їм отримати вищу освіту, а за мігрантами потрібно наглядати. Про що мова? сімнадцять тисяч вакансій е, робітничих спеціальностей в регіоні не закриті, а мають бути закриті і ніяк інакше. Ну, а що ви хотіли? Яка країна, такі й таланти. Далі більше. Історія про дивовижні ракети. Біда страшна, їх розриває, дозволу нам станом на зараз гатити, куди ми хочемо на Російщині немає, але у них уже зірвало стоп-крани.
Этот репортаж про поезда. А рельсы-то, смотрите, везде целые, станции-то везде целые, а фашисты бомбили все железнодорожные узлы. Поэтому, я думаю, наш генеральный штаб тоже соответствующие выводы сделал, уточнил объекты, каталог объектов огневого поражения, и так нагло они больше кататься на своих поездах не будут.
Важливе. Фашисти бомбили залізничні станції і полотно. Саме тому персонаж в студії Скабєєвої просить Генштаб Російщині скопіювати дії фашистів. Так-так. Так-так, це вони про денацедемілі і далі, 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 далі текст. Ще одна рубрика «Явка з повинною». Фіксуємо, панове. Ну і зрештою, мусимо розуміти з вами, що ні, вони не вгомоняться і будуть гатити і по залізничних станціях теж, і це не є секрет, вони не приховують. І щоразу, коли це проривається в їхні ефіри, я собі маю такий прогноз, горизонт планування. Щойно це проривається в ефірі, ну, тридцять днів, тридцять п'ять, і таки щось стається там, де вони сказали, якщо це щось нове. Енергетика, вона стане постійною, і ми прекрасно розуміємо, що нікуди вони від своєї ідеї згатити і нас занурити у пітьму не відступлять. Ну і ще важлива історія. Пам'ятаєте оцю от штуку, що ні-ні-ні, Іран не постачає Росії ніяких ракет. Ні, Іран нічого до цього не має. Звісно, але проблема у тому, що на російських пропагандистських шоу про це відверто кажуть.
Где указаны двести двадцать пять военных объектов России, которые находятся в пределах досягаемости тех самых ракет «Атакамс». Ну, видимо, именно по ним украинцы собираются бить в первую очередь, но тут, может быть, все не так просто. Пока решение это окончательно не озвучено. Американцы уже придумывают и продумывают, как все это дело можно обставить. И вот уже появилась рабочая версия, что украинцам разрешат использовать дальнобойные ракеты в ответ на то, что Иран поставляет в Россию баллистические ракеты, якобы поставляет мифические ракеты.
Ні, ну не нібито, і вони не міфічні, і військові авіаційні експерти вже прокоментували, що ці ракети можуть бути навіть точнішими, ніж те лайно, яким закидують, лайно в сенсі м, з того, що вони несуть нам ці ракети, якими закидує нас Росія, тобто можуть бути точнішими і руйнівнішими, але поки, поки не знайшли способу протидії, тому що це поки що теорія. І наші не підтверджують, що по Україні була запущена бодай одна ракета станом на момент, коли ми записуємо цей ролик. Але тим не менше, як вони круто перевертають. Тобто вони нас готують до того, що так, іранські ракети полетять нам на голови. Так. І нібито ми просимо далекобійну зброю у відповідь на це. Ні-ні-ні, ми у відповідь, в принципі, на існування Росії просимо далекобійну зброю. І відповідь на те, що Росія має місця, звідки вона запускає літаки, до прикладу, або а, інші ракетоносії, які заважають нам жити.
Подобные увязки пока официально не звучали, но вот западная пресса и британская, американская все это уже показывает.
Ну, тема ракет буде головною темою наступного тижня. Отже, ракети, Симоньян, залізничні станції, ну і, звісно, героїчний Лапті Алаудінов теж будуть. Слухайте, є ще така історія, пам'ятаєте, був такий пан Третьяков, він професор, зве себе журналістом, публіцистом і ще всяким тим іншим. Його Соловйов вигнав зі студії, коли той Соловйова, Третьяков Соловйова звинуватив у безпосередній брехні. Так от, Соловйов прийшов в іншу студію до Скабєєвої з Поповим і почав навалювати, що, в принципі, то треба боятися, бо безпілотники літають, і Америка нікуди від України відступати не збирається. А от Попов з Скабєєвою влаштували якийсь цирк-шоу. Зверніть увагу на обличчя і зверніть увагу на іронічні погляди і хіхіханьки-хаханьки. Дідо говорить якісь притомні речі, що буває нечасто, а вони влаштовують м, смішки. Питання, вони ж завжди для драматургії кличуть якогось циркача. Це нова опція? І чи вартує зважати на те, що дідо з однієї студії перекочував в іншу, несе те саме, але його роблять вигляд, що ніхто не чує. Ну, історія про те, як працюють російські пропагандисти. Нібито друга сторона є, але давайте зробимо вигляд, що воно дурне.
Да. Ну, это не так, что я дрожу каждый день. Но понимаете, что я имею в виду. Второе. Вернемся на Украину.
Господину Луговому, видно, не страшно.
Нет, почему?
Конечно.
Немножко есть уже.
Історія про те, чого бояться пропагандисти і їхні гості. Хм.
Конечно. Не, вы хотите дождаться, когда эти ракеты полетят на Москву, на Мурманск? Тогда, чтоб тогда, тогда будет, тогда будет страшнее.
Больше всего этого не хотим. Хотим это предотвратить.
Пока я еще не...
На секунду, если верить C N N, большую часть ракет, которую поставили на Украину, уже украинцы использовали. И это ракеты «Атакамс». Ну, то есть, по сути, бояться более нечего.
Поставят еще.
Ну, слава Богу, все, Ольга Скабєєва може видихати, не, не, не боятися, от то, що буде пролітати, то от не Атакамс.
Поставят еще.
Ну, або, принаймні, так про це напише західна преса. І мені подобається, як вони формулюють. Цього тижня сталася рекордна рекордність. В семи регіонах Росії сто сорок чотири дрони літали, літали, їх збивали, збивали, але вони бахкали і щось там підпалювали. Не усе, що нам би хотілося, і не в тих масштабах, але тим не менше. А Скабєєва дійсно може не боятися.
Они приехали для того, чтобы показать Москве, Мы не бросим Украину.
Да? Да?
Мы плевали на ваши удары по каким-то там военным заводам, электростанциям, и что вы хотите сделать. Мы приезжали в Киев и будем приезжать в Киев, и вы нам ничего не сделаете. Вот это нам нужно иметь в виду. Отсюда прогноз, соответственно, не очень хороший.
Ну, чому ж, дуже хороший прогноз, нам подобається. А що Москві не подобається, ну, це ми ці свята не святкуємо.
Путин, Москва, Россия, как угодно называйте, мы вас а, не боимся, и мы вам не сдадимся. В частности, на этом плацдарме, на, на украинском плацдарме. Все так очевидно. Это все игра. Это все управляет это глубинное государство англосаксонское до сих пор. Мы
Ну, зрозуміло, да? Тобто англосаксонська держава передає привіт Путіну, що йому хана.
должны трезво к этому отнестись. И последнее. Меня совсем не вдохновляет. У нас какая-то по-прежнему, я не знаю, доживалась какая-то вера все еще в этот братский народ Украины. Уже обманывали нас миллион раз за эти два с половиной года, за предыдущие. И опять мы их, им верим. Опять мы к каким-то компромиссам, договоренностям готовимся. Но хватит об этом говорить.
Та дійсно, доста вже про це говорити. Я не знаю, до яких компромісів збирається готуватися оцей персонаж Третьяков і Російщина, і взагалі, хто там їх переконує тому, що братські народи. Вже здається, що ми профільтрували все те, що могли профільтрувати, і якщо це була історія на генетично-кровному рівні, то профільтрували і кров, і генетику аж так, що фільтр вивернувся на зовні. Але коли оця історія, не кажіть нам, що ви браття, перевертаємо іншим боком, от далі про те, що ми один народ, чекайте на їхніх телебаченнях історію про те, що батько і син, два брати, мама і доча воюють по різні сторони. Про те, що обоє вони хочуть побачитися і воз'єднатися через кордон, тягнуть ручки одна одній, одне одному. А, оці от історії будуть виникати. А могли би, а не могли би. Історія «а могли би жити в добрі і в щасті» не працює з росіянами. Не могли би. Ніколи. І ми чітко маємо розуміти, допоки ми не усвідомимо, що ні, це народонаселення ніколи не буде з нами жити, а не змушувати виживати і озиратися, ніякого порядку не буде. І на фінал. Головні теми, які залишаться. Перше – це ракети далекобійні, друге – це санкції проти російських пропагандистів, третє – це Курська область, яка не дуже і важлива, але там щось героїчно відбувається, героїзація кадирівців далі відбуватиметься. І да, про обмін полонених вони так само не будуть говорити. Помітьте, сорок дев'ять наших, і ми кажемо, наші вдома. Чекаємо всіх тих і обіймаємо ті родини, які ще не дочекалися дзвінка. Мамо, мене звільнили з полону, або мене обміняли. Привіт, я в Україні. А вони, а вони хм, не тішаться так. Їм все одно.
Нам не все одно, тому донатьте тим, кому довіряєте. сто десята бригада під Покровськом, і ви отримуєте реквізити в коментарях. Дякую, що залишаєтеся, і будьте в безпеці. Ну і будьте здорові. До зустрічі, пока.